Англійське фразове дієслово come up against в перекладі на українську зіткнутися з чимось, наприклад, з якимись труднощами. Наприклад, for example, if you come up against difficulties, let me know and I will help you. Якщо ти зіткнешся з якимись труднощами, дай мені знати, і я тобі допоможу. I came up against lots of problems yesterday. Я вчора зіткнувся з багатьма проблемами. Ось на сьогодні ми розглянули таке корисне дієслово. Ну, чесно кажучи, за моїми спостереженнями, часто ви його зустрічати не будете. Ну там, можливо, десь в кінах, в, наприклад, серіалах, якщо будете дивитися якісь кіно. Носії буває, теж можуть говорити десь в якійсь формальній лексиці. Ну, як правило, то ви його часто зустрічати не будете, але все одно його потрібно знати, щоб розуміти. Дякую за перегляд, на все добре. Bye-bye!